Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами зв'яжемо отакий красивий квітковий мотив. Мотив 3D. І його можна використати як для декору, так і для основного полотна. Для в'язання нам потрібно гачок 3 мм і нитки. Я в'яжу з залишків. Візьмемо жовту нитку, візьмемо таку яскраво рожеву і яскраво зелену. Чомусь я останнім часом полюбила такі кольори. Так, починаємо в'язати з жовтої нитки. Так, жовтою ниткою набираємо кільце амігурумі з 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8. 8 стовпчиків без накиду у кільце амігурумі. І закріплюємо. Закріпили. Так, затягуємо і зразу ж таки намагаємося сховати нитку. Так, набираємо 3 повітряні петлі, 2, 3, 3 повітряні петлі підйому, вона ж буде у нас першим стовпчиком. І далі набираємо 2 повітряні петлі. Одна, друга. Всього 5 повітряних петель. Далі пров'язуємо стовпчик з одним накидом у сусідню петлю. Пров'язали. Далі 2 повітряні петлі і стовпчик з накидом у сусідню петлю.
Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом у сусідню петлю. І таким чином ми маємо пров'язати до кінця, у нас має бути 8 арочок. Так, ми пров'язали 8 арочок, і більше жовта нитка нам не потрібна. Ми її відрізаємо і забираємо. Далі ми будемо вив'язувати квітку, і для цього ми беремо рожеву нитку. Так, ми закріплюємо рожеву нитку, переходимо у першу арочку і в'яжемо слідуючим чином. Стовпчик без накиду, далі напівстовпчик з накидом, напівстовпчик з накидом, далі 3 стовпчики з накидом, 1, 2, 3. Далі знову ж таки в цю арочку напівстовпчик з накидом і стовпчик без накиду. І ми пров'язали першу пелюстку. Слідуючу арочку в'яжемо так само стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, 3 стовпчики з накидом, 1, 2, 3. Напівстовпчик З накидом і стовпчик без накиду. Друга пелюсточка. І таким чином ми продовжуємо в'язати до кінця. Пров'язали перший ряд пелюсток. За що я люблю ці мотиви? За те, що вони на кожному етапі вже є завершеними. Тобто квітку можна використовувати з одним рядом пелюсток, і з двома, і з безкінечною кількістю. Так, починаємо в'язати другий ряд пелюсток. Для цього ми переходимо назад. І оцю от першу жовту жилку ми підхоплюємо її ззаду. Отак от ззаду підхоплюємо і пров'язуємо. І далі набираємо 1, 2, 3, 3 петлі підйому. Тепер ми пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, друга, третя, четверта. Робимо накид і знову ж таки переходимо до другої жилки цієї, під неї продягаємо гачок, витягуємо і пров'язуємо стовпчик з накидом. От у нас виходить арочка другого ряду пелюсток. Далі 4 повітряні петлі, 2, 3, 4. Так само ми переходимо до третьої жилки, робимо накид, захоплюємо її і пров'язуємо 1, 2, 3, 4. І таким чином в'яжемо до кінця ряду. Ось таким чином. Так, пров'язали арочки другого ряду і починаємо вив'язувати пелюсточки. Захоплюємо під арочкою, пров'язуємо стовпчик без накиду, далі напівстовпчик з накидом і 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Далі знову стовпчик, напівстовпчик з накидом і стовпчик без накиду. І маємо першу пелюстку другого ряду. Переходимо в слідуючу арочку і так само в'яжемо стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, 5 стовпчиків з накидом, 1, 2, 3, 4, 5, так, напівстовпчик з накидом і стовпчик без накиду. І таким чином в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали. Кому потрібні такі маленькі квіточки для декору, може зупинитися. А ми в'яжемо далі. І знову ж таки ми переходимо на оці прожилочки, захоплюємо цю прожилочку. Так, і в'яжемо 1, 2, 3 петлі підйому. Далі в'яжемо 5 повітряних стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5. Пров'язали. Далі робимо накид і переходимо на слідуючу цю прожилочку. Тобто все так само, як в попередньому ряду, тільки повітряних петель не 4, а 5. 1, 2, 3, 4, 5. Так, і знову накид і під стовпчик. Пров'язали 1, 2, 3, 4, 5. Накид пров'язали і таким чином в'яжемо до кінця ряду.
Пров'язали арочки і переходимо в'язати третій ряд пелюсток. Набираємо стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, так, два стовпчики з накидом, 1, 2. Набрали. Далі в'яжемо 3 стовпчики з двома накидами. Так, один стовпчик з двома накидами, другий стовпчик з двома накидами і третій стовпчик з двома накидами. Так. І далі у порядку зменшення знову в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Так, стовпчик, напівстовпчик з накидом і стовпчик без накиду. І отака от пелюстка у нас виходить. І так само переходимо під слідуючу арочку. Стовпчик без накиду, напівстовпчик, два стовпчики з накидом, 1, 2, три стовпчики з двома накидами, 1, 2 і 3. Два стовпчики з накидом, 2, напівстовпчик з накидом, І стовпчик без накиду. І таким чином в'яжемо до кінця ряду. Так, квітку ми зв'язали. Кому потрібно, той може зупинитися, а кому потрібен квадрат, йдемо далі. Далі ми беремо зелену нитку і починаємо вив'язувати листочки. Так, заводимо гачок. Отут ми в'язали третю пелюстку, і у нас є центр третьої пелюстки. І оцей от центр третьої пелюстки, це у нас виходить 1, 2, 3, 4, 5, у п'яту петлю. Ми заводимо нашу зелену нитку, пров'язуємо. Так, і далі продовжуємо в'язати. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Пров'язали 5 повітряних петель. Переходимо до сусідньої пелюстки і так само от сюди в центр. От сюди в центр зараз будемо в'язати. Будемо вив'язувати ми листок. Яким чином ми будемо його вив'язувати? Так, робимо два накиди і проходимо в оцю центральну петлю. Пров'язуємо не до кінця. Так, знову робимо два накиди і знову в'яжемо цю ж саму петлю. Так, і не дов'язуємо. Далі два накиди, знову ж таки сюди в'яжемо третю петлю. Пров'язали і тепер в'яжемо разом. Пров'язуємо разом, закріплюємо і далі в'яжемо 4 повітряні петлі. Одна, друга, третя, четверта. Знову два накиди і знову сюди ж у цю петлю одну пелюстку, У цю ж петлю другий стовпчик і оцю ж петлю третій стовпчик, і в результаті ми маємо другу пелюстку. Так, закріпили, далі в'яжемо 4 повітряні петлі. 1, друга, третя, четверта. 4 повітряні петлі і ще раз так само оцю ж саму петлю. Один стовпчик, другий стовпчик, і третій стовпчик. Пров'язали і з'єднали. Так, закріпили. Далі знову в'яжемо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Заходимо у центральну петлю сусідньої пелюстки, пров'язуємо. Так, і йдемо далі. 1, 2, 3, 4, 5. Так, у нас є один кутик, а зараз ми вив'язуємо другий кут. Так само два накиди, пров'язали, два накиди, пров'язали не до кінця, знову два накиди і пров'язали не до кінця, з'єднали, закріпили, далі 1, 2, 3, 4 повітряні петлі. І знову ж сюди ми в'яжемо. 1, 2, 3. З'єднали, закріпили знову 1, 2, 3, 4. Так, і знову сюди третю пелюстку. 1, 2, 3. З'єднали, закріпили. І далі знову в'яжемо 1, 2, 3, 4, 5. Йдемо сюди в центр. І далі вив'язуємо таким самим чином ще два кути. Ми маємо 4 кути нашого квадрату. І тепер ми просто оформляємо ці кути. Яким чином? Пров'язуємо стовпчиками без накиду. Так, тут, де у нас 5 повітряних петель, ми в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пров'язали. Далі переходимо от сюди. Тут у нас було 4 повітряні петлі. Тут ми в'яжемо 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Переходимо сюди. Тут теж було 4, вив'язуємо 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5. Ось таким чином. Тут у нас було по 5, значить тут ми в'яжемо 6 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І таким чином продовжуємо до кінця. Пров'язали і далі в'яжемо слідуючий ряд стовпчиками з одним накидом. 2, 3, 3 петлі підйому і далі в'яжемо стовпчиками з одним накидом петлю в петлю.
Нічого не пропускаючи і не додаючи. Таким чином. Зараз ми дійдемо до кута. Так, ми дов'язуємо до кута нашого першого. Так, і отут у нас є оці от пелюстка центральна, і отут оці от дві петлі. Пров'язуємо в першу петлю стовпчик з одним накидом, далі дві повітряні петлі і в слідуючу петлю знову стовпчик з одним накидом. І далі продовжуємо в'язати до слідуючого кута. В слідуючому куті ми знову додамо дві повітряні петлі, от саме на оцих от двох кутових петлях. Все, наш квадрат готовий. Я у цьому квадрату для того, щоб надати йому красивої форми, бо мені потрібен саме такий от красивий чіткий квадрат, я його ще обв'язувала рачим кроком. Да, тобто рачий крок, хід назад, відводимо назад, захоплюємо задню петлю і пров'язуємо. Це для тих, хто не знає як. Так, відводимо назад, захоплюємо задню петлю, витягуємо і пров'язуємо. Як в'яжеться рачий крок, ви можете подивитися у інтернеті більш докладно. Він легкий, простий і він дуже гарно тримає форму, тому мені він подобається. Таким от чином можна ще оформити От. Можна оформити край цього квадрата. Все, дякую гарно за увагу, вдалих петельок, до нових зустрічей!